На Івано-Франківщині оголошено штормове попередження. Причина – сходження лавин у високогір'ї Карпат. Рятувальники застерігають шанувальників зимового відпочинку утриматися від туристичних походів у гори. За інформацією гідрометеоцентру, в ніч на 23 березня зійшли три потужні лавини зі східного схилу гори Пожижевська. Лавинна небезпека у високогір'ях Карпат зберігається досі, наголошують гідрометеорологи.
Лавинна небезпека триватиме з 30 і в подальшому 10-15 днів. Найбільш небезпечним є Чорногірський масив високогір'я Карпат і масив Горган. Це гори Сивуля, гора Лопушна, гори Ігровець і прилеглі до нього масиви.
Лавинна небезпека, зазначають фахівці, виникає в горах під час рясних снігопадів. Снігові лавини активізуються насамперед на крутих схилах льодовикового походження. На Прикарпатті раніше фіксувалися випадки загибелі під лавинами. Остання така трагедія трапилася у 2010-му. Їх причиною нерідко є нехтування туристами правил безпечної поведінки під час перебування в горах, зазначають рятувальники і застерігають: від мандрівок у високогір'я любителям зимового відпочинку на період лавинної небезпеки варто утриматися.